Привіт! Зараз вам швиденько розкажу, які шафи купе у нас є в наявності. Тобто всі ті, що ви у нас бачите на вітрині, і вони у нас є в наявності. Дивимося, значить, оця шафа купе, це її розмір 1,50 м ширина, 2,30 м висота і 60 см глибина у них у всіх. В деяких в подарунок іде ящичний блок. Ящичний блок – це дві отаких шухляди. Зараз акція по фабриці Lux Studio, і до цих шаф купе ящичний блок в подарунок. Тобто, колір корпусу дуб крафт золотий, фасад такий, як ви бачите на вітрині, дзеркало розділене профілем бронзовим світлим на 4 частини. І плюс тут теж дуб крафт золотий, розділено на 4 частини. Вартість такої шафи 13 800 з двома ящиками. Комплектація на цю сторону полички. На цю сторону у нас антресоль тремпель, там трохи у нас щось поскладено, дуже потрібне. Також в наявності вона є і з іншими фасадами. Її вартість 14 700. І там на фасадах комбінація такого бежевого скла із склом кремовим, з склом жемчужним. Бежеве таке кремове скло із таким жемчужним. Вартість 14 700. Далі потім є в такому розмірі 1,40 м ширина і зараз так зроблю вам, отак, щоб видніше було. Так, ось, із білими. Ось така. Зараз на вітрині вона з білим фасадом, 1,40 м ширина, 2,10 висота такої шафи. Короб є бетон і також є короб білий в наявності. Вартість із такими фасадами шафи 13 430. Тут білий профіль, біле ДСП, дзеркало графітове, дзеркало срібло, дзеркало графітове і знову дзеркало срібло. Також вона є в наявності з трохи з іншими фасадами, якби поділки будуть оці менші частини в кольорі бетон, потім велика вставка дзеркальна, знову велика вставка дзеркальна, і на цьому місці також ДСП бетон, така 14 150. І потім ДСП бетон, отакий бетон, поділений на 4 рівні частини, а тут дзеркало на 4 рівних частини 12 850. Ну, тобто, кому не дуже зрозуміло, звісно, потрібно переходити і роздивлятися тут, це так швидко. На цю сторону у нас полички, додатково можна комплектувати двома шухлядами. На цю сторону у нас дві полички, тут на трубу, да, під довгі речі.
Значить, такі є в наявності. Потім така темна шафа є в наявності по цій фабриці, знову ж таки, ящичний блок в подарунок, бо це Люкс Студіо. Глибокі полиці на 60 см. Колір корпусу дуже гарний. Це дуб експресив бронзовий. Також тут темний бронзовий профіль, дуже гарно він виглядає. На цю сторону у нас антресоль, знизу полиця. Зараз відійду далі. Така шафа у нас в розмірі 1,40 м ширина. Зараз ще всіх я вам покажу, зараз про цю розказую. 1,40 м її ширина, 2,20 її висота, 60 глибина і вартість такої шафи 14 800. Звісно, це все в розібраному вигляді. І в наявності на складі є вона. Також тут бронзоване дзеркало таке темне. От якби тут світле дзеркало, срібло, да? Тут бронзоване дзеркало. І біжеве такі вставки скла. І на складі вона є із темно-коричневим склом. Також вартість 14 800. Потім, оце дуже гарна шафа, прям така топ-топ. 2,40 її висота, 1,40 м ширина, колір профілю чорний, чорний. І колір корпусу антрацит. Дивіться, який гарний. На цю сторону у нас полички 45 см глибина. І на цю сторону у нас антресоль, труба, антресоль і колір корпусу антрацит. Показую фасади, ті, що на вітрині. 14 200 вартість такої шафи. Тут знову ж таки у нас дзеркало срібло, дзеркало графіт, тут чорне фарбоване скло, дзеркало в графіт, вставка і знову чорне фарбоване в скло. І на складі вона є на цьому фасаді на 4 частини антрацит ДСП, це отаке сіре. І на іншу сторону дзеркало срібло, теж на 4 частини поділ в темному чорному ж цьому профілі. І потім іще вона є на складі. Ага, і ще вона є на складі теж в чорному профілі, корпус антрацит. Тут дзеркало на 4 частини, чорним профілем розділене, а на цю сторону на 4 частини ДСП бетон. Це отаке світле ДСП, світло-сіре, дуже гарно виглядає. Тобто це все те, що є у нас в наявності на сьогодні. Звісно, кожну шафу будь-якого розміру ви можете замовити. Висота, ширина, все це регулюється. Кратно 10 см кроп, це все по стандарту. Приходьте, запитуйте. Така зачіска в мене дуже. Чекаємо вас в міцних меблях.